Так, ну поки що, поки що, він реально досить непогано. Це виглядає гарно. Там є деякі нюанси. Чи буду того ж керувати щось неможливо? Ти зможеш, я в тебе вірю. Давай, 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 ще трішечки протяни. триста чотири. До речі, в нас розірвало аж автомобіль. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій гру, як BeamNG.drive, і що ви бачите перед своїми очима? Це скарб. Пані та панове, що сьогодні взагалі буде відбуватися? Я сьогодні хочу влаштувати цим трьом суперкарам різні випробування, і хто набере більше балів, той і переможець. Тобто ми ж сьогодні будемо шукати переможця серед цих трьох автомобілів. І випробування реально будуть різні. Перший автомобіль, який у нас сьогодні буде брати участь у цьому випробуванні, це буде дефолтна тачка із BeamNG.drive в розмальовці Молнії Макквін. Тобто, скоріш за все, вона може робити кчау. Другий автомобіль — це Lamborghini Huracan, ну і третя автівка — це Audi R вісім. І, пані та панове, перед початком даних випробувань я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте під час даного відеоролика, то всім смачного. Ну а ми давайте вже перейдемо до першого випробування. І так, пані та панове, перше випробування — це у нас буде тест підвіски. І перший автомобіль, який в нас сьогодні буде це проходити, це буде дефолтна тачка з BeamNG.drive. Або давайте придумаємо назву, наприклад, це буде сучасний Молнія Макквін. Е, уявляєте собі? Я теж не уявляю, але нехай це буде сучасний Молнія Макквін. Тому давай, Молнія Макквін, покажи, на що ти здатен. Коробка в спорт, стабілізація, начебто я її відключив. І, до речі, поки що, поки що, він дуже непогано проходить перше випробування, він їх тупо пролітає. У нього доволі таке м'ягесенька підвісочка, і, скоріш за все, це, в принципі, в плюс. Тут ми будемо на всіх тачках трішечки притормажувати. І далі в нас якісь полосочки. Так, ми відірвали захист дна, а, але нічого страшного. Головне нам взагалі доїхати до кінця. І, до речі, бал отримає той, хто, по-перше, доїде е, якомога далі, а по-друге, хто залишиться, можливо, хоч трішечки на ходу. У нас є е, два критерії. Але... Е, ой-ой-ой-ой-ой, я зря затормозив. Нормально, нормально. Ой-ой, а що, у мене сенса велика стала. Я думаю, що так важко керувати. Так, я сподіваюся, що з еф пі ес-очкою все добре, того що в мене трішечки... Ой, так, трішечки занесло. Тому що в мене трішечки біда з еф пі ес-очкою. Але я сподіваюся, що у вас все добре. Як це красиво виглядає в слоумо, це просто шедевр від BeamNG.drive. Так, ну поки що, поки що, він реально досить непогано їде все. В нього льох ліг.
Льох. Е, в нього зламався двигун. І, до речі, в ньому залишилося начебто всього нічого, так? Ну, ну, хоча як? В принципі, ще досить багато було йому, треба було йому проїхати, але е, Молнія Макквін їхав досить непогано. Того переходимо до наступного учасника. І так, пані та панове, ну а наступний учасник, який у нас буде проходити це випробування і перевіряти свою підвіску, це буде Lamborghini Huracan. Ай, жалко. Huracan, але це гра, у грі можна все. Е, він досить непогано також проїжджає перше випробування, він їх пролітає, якщо бути точніше. Тут ми на всіх автівках будемо притормажувати, ну, того що я вже на першому автомобілі, якщо тут вже почав е, відторможуватись, то треба і на всіх, так буде правильніше. Так, поки що непогано. Поки що непогано, подивитися, як він взагалі пролітає це випробування. Він навіть не... Я не чувствую його. Ой-ой-ой. Нічого собі він чотенько пролітає. Але мені здається, що тут дуже боляче буде. Ні, нормально. Нормально. Так, ми доїжджаємо до Молнії Макквін. Молнія Макквін десь... Он Молнія Макквін наш став. Молнія Макквін, як так-то? Ой-ой-ой. Так, а ти залишишся на ходу чи ні? Це виглядає гарно. Б'ється, звісно, ця моделька так собі, але... Але ми їдемо далі. Ми втратили колесо, ми їдемо зараз на трьох колесах, а він у нас з чотирьох. Він про... Він, він... Тихо, тобі треба тут проїжджати. Так, нормально. Це вже взагалі не схоже на автомобіль, але якимось чином він ще їде на трьох колесах. Пані та панове, автомобіль їде на трьох колесах. Спорткар. Спорткар. Це чи суперкар? Напишіть, до речі, в коментах, це суперкар чи спорткар Lamborghini, тому що начебто це суперкар, наскільки я пам'ятаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут водичка, тут водичка. Все? Ми приїхали? Чи... Ні. Блін, а Lamborghini в нас живет. Fatal Lua error какой-то, не знаю, що це за error. Нічого собі. Де в нас Lamborghini до... А, ні, ще не до кінця доїхали. Тут ще в нас ступеньки. Так. Нормально. Ой-ой-ой. Ну все, нею було дуже важко керувати. Але, але, прикол в тому, що вона доїхала майже до кінця. Ламба, яка майже змогла. Добре. Е- Ламборгіні, ой, Ламборгіні, е- Мак...
Не поняв. А, ось. Так. Далі Audi ар вісім. Не знаю, на що вона здатна, того що на Audi ар вісім я дуже мало їздив в BeamNG Drive. Але давайте подивимося, чи зможе вона щось нам показати. Можливо, вона взагалі краще проїде, чим Lamborghini. Хто зна... Ой-ой-ой, нас тут дуже сильно занесло. До речі, на всі автомобілі всього-навсього один раз, того все залежить, скоріше за все, від моїх рук. Але ар вісім почала, ну, так собі. Я не знаю, мене чогось дуже сильно закрутило, занесло, і впоратись з керуванням в мене не вдалося. Ой-ой-ой-ой-ой, все, зараз двигун ляже. Зараз двигун ляже, того що там вже поршня пішли по бороді, але він ще їде. Вона, вона ще може. Ой, давай, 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 давай. Газуй, газуй, газуй. Так, перегрів. Невже Макла... О, Макларен? А, Молнія Макквін буде... Да, Молнія Макквін програє. Як так? Та я думав, Молнія Макквін взагалі всіх виграє. Все, ми приїхали, да? А ну назад ми можемо їхати? Все, ми застрягли. Того, що у нас виходить? Давайте будемо рахувати... Е... Рахувати так, те, що, скоріш за все, в нас в цьому випробуванні виграла Lamborghini Huracan. Тобто Lamborghini Huracan дістається один бал. Добре, але це не останнє випробування. Можливо, ще McLaren нас зробить камбек. Тому е, пересуваємося до наступного випробування. І так, пані та панове, друге випробування, яке в нас буде, це треба нам перестрибнути цей міст. І перший автомобіль, який в нас е, буде стрибати, це буде Huracan. Lamborghini Huracan. Тому давайте ж подивимось, чи вийде в нього це чи ні. Е, так, полетіли. Набирає швидкість він дуже-дуже непогано, але, скоріш за все, йому її не вистачить. Lamborghini. Чи перестриб... Я не знаю, можна це зарахувати чи ні. М-м- Окей. Якщо хтось чисто перестрибне, то ми йому краще зарахуємо. Тому що ламба, в принципі, вона перестрибнула, але там є деякі нюанси. ар вісім е... перестрибне? На жаль. На жаль, ар вісім не перестрибнула. Я не захотів робити прям звідтіля спробу, того що я думаю, що на великій швидкості все перестрибнуть, а тут ще й в нас є така умовна відмітка. Так, наступне це в нас буде... Е...
Молнія Макквін і, на жаль, на жаль, Молнія Макквін в нас, на жаль, не зміг пере-, перестрибнути міст. І тобто, я не знаю як, але в нас ще один бал забирає Lamborghini Huracan. Хм, прикольно виходить, вже два бали у Huracana. Чи зможе все ж таки реально хтось зробити камбек? Тому давайте ми приступимо до наступного випробування. І так, пані та панове, наступне наше випробування, не знаю, як я його правильно назву е, при монтажі е, або під час відеоролика, але нехай зараз воно називається сходинки. Тобто у нас є ось такі участки дороги, які перериваються, і е, це продовжується досить е, довго. І який автомобіль у нас е, більше е, таких сходинок перестрибне, той і забирає бал. Тому перший автомобіль, який у нас буде починати, давайте це буде, у нас Lamborghini починало, Молнія Макквін починав, і нехай це буде Audi R вісім. Того давайте почнемо з неї. Так. Тут я взагалі не буду тормозити, а я чи буду? Чи буду того ж керувати щось неможливо? Ой-ой-ой. Все, КГ? Ні. А що ти його так заносиш, що капець? А come on. Давай же, вилазь. Вилазяй. Добре, давайте, якщо в таких моментах ми будемо допомагати автомобілям канатикам, того що все ж таки це суперкари, і вони досить низькі для таких ділянок. Так, це вже у нас четверта сходинка, якщо не помиляюсь. І капець, як R вісім дико заносить. Керувати е, даним автомобілем дуже важко, але, в принципі, можливо. В нього знову, скоріш за все, зараз ляже двигун. І це, скоріш за все, відбувається, тому що ми б'ємось е, задню частину, а мотор у R вісім знаходиться позаду. І тому мотор, скоріш за все, так швидко і все. Знову ж таки, у нас на кожен автомобіль одна спроба. Можливо, я би далі проїхав, якщо б тут набрав швидкість, але, уви. Наступний автомобіль це нехай в нас буде Макларен, а лампу ми залишимо на останок, того що лампа щось в нас якийсь мега-фаворит. Поки що так. Друга ступенька. Давай, будь ласка, Молнія Макквін, ти зможеш. Ти зможеш. Just do it. Та йолки-палки.
Та ну не. Блін, ми за трасу вилетіли. Ми зможемо ж піднятись, да? Хорош. Хорош. Молния Макквін, ти зможеш, давай. Тобі треба забрати хоча б один бал. Того що Ламборгіні, ну, Ламборгіні щось занадто живуча якась. Оп. ер вісім ми вже перестрибнули. Так, летимо, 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 летимо. Давай, давай, давай. Перегрів масла. Нічого страшного, все одно. Ти зможеш, я в тебе вірю. Я ж не зря всі частини Молнії Макквін передивився. До речі, пані та панове, якщо у вас є бажання, напишіть, чи дивилися ви Молнію Макквін? І, ну, взагалі, як вам подобається сам мультфільм Молнія Макквін? Мультфільм. Мультик. Коротше, загалом, яке ваше враження від Молнії Макквін? Того, що, в принципі, в дитинстві мене те прикалував цей мультик, але я його вже давно не дивився і е, хочеться передивитись. Так. С-, ну, come on. Блін, він перевернувся. Окей, він, до речі, досить непогано проїхав. Наступний наш учасник це е, наш фаворит, поки що це Хуракан. І давайте ж подивимося, чи зможе він доїхати до нашого Макларена. Або, або нарешті Макларен забере свій перший бал. Я на це дуже сильно сподіваюся, того що Макларен. Чого я їх Макларен називаю завжди? Макквін. Молні Макквін. Я хотів записати відос чисто про Молнію Макквіна, назвати його сучасним Молнію Макквін, але я подумав, що це буде занадто скучно. І не, треба зробити порівняння трьох. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, він, на жаль, вилетів на траси, і це вже прям, ну, він сильно вилетів з траси. Давайте, я не знаю, спробуємо на трасу піднятися, але я гадаю, що це навряд ли в нього вийде. Якщо він е, сам підніметься, то тоді добре, поїде далі. Якщо ні, ви... Блін, а він виїхав. Це... Ні, він ще їде, йо-майо. Капець. Я вже думав, ти всьо. А ти ще й... Я... Як він живе так? Як так, та? Я не хочу, щоб він був фаворитом. Я хотів, щоб е, Молнія Макквін виграв.
Йо-майо. А, зашибісь. Ну, все виходить. Нарешті, перший бал нас отримує Молнія Макквін. Це сталося. Поки що Ламборгіні у нас займає перше місце, Макларен. Чого Макларен? Молнія Макквін займає у нас друге місце, а ер вісім займає у нас третє місце. Тому давайте перейдемо до наступного випробування. І так, пані та панове, ну наступне наше випробування це буде бездоріжжя. Який суперкар проїде далі, або який суперкар доїде до кінця, той і отримає бал. Е, ми будемо наші суперкари е, випробувати на такі невеличкі ділянки і подивимося, що з цього вийде. Того перший учасник на е, цьому випробуванні це буде у нас Audi ер вісім. Давайте ж подивимося, на що вона здатна. Ой, а що відбувається? Мамма мія. Мамма мія. О. Так, все, полетіли. Audi Quattro. Не ж начебто повний привід, а? Чи задній? Це, до речі, не пам'ятаю, Audi ер вісім повний чи задній привід. Ага, ну їде вона, якщо чесно, так собі. Стабілізацію, якщо що, вже відключив. Тобто стабілізація у нас відключена, того що я думаю, що зі стабілізацією буде все дуже і дуже печально. Стабілізацію, до речі, я буду ви-, виключати на всіх е, машинах, які в нас сьогодні буде випробовуватись. Так, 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 перегрів. Це, якщо чесно, вже не є дуже добре. І мені здається, що тут просто зараз вже стане десь мотор і все. Їде вона, ну, в принципі, більш-менш непогано. Але тут реально дуже велика багнюка і проїхати нашим... Ой-ой-ой, як же вона димить. Все, все, їй жопа. Їй хана. Давай, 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 ще трішечки протяни. Давай, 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 <laughs> давай. Ну, ти зможеш. Все, в неї зараз та ляже двигун, да? А чи він ще їде кудись навіть? Все? Це в нас ліг двигун. Тому беремо наступний автомобіль і е, знову ж таки пробуємо проходити це випробування. І так, пані та панове, ну, наступний наш учасник це буде в нас Молнія Макквін. Е, ми відключаємо відразу стабілізацію, як і у минулого автомобіля. Все, стабілізація вимкнена. Тут задній привід, того, я думаю, Молнії Макквін буде дуже і дуже важко.
Давай, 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 я в тебе вірю. Я в тебе вірю, як ні в кого. Серйозно? А якщо стабілізацію вімкнути, то що зміниться, цікаво. І так, пані та панове, останній наш учасник це буде Lamborghini Huracan. І вибачте, будь ласка, за еф пі ес, того що він зараз такий собі. До речі, ми відразу вимикаємо стабілізацію, все, і ес пі off. Так, ти нам трішки заважаєш. Я думаю, Lamborghini в нас взагалі проїде до кінця. Тому що тут повний привід і, і взагалі, в принципі, це дуже і дуже легко зробити. Ну, в нас вже Lamborghini забирає один бал відразу ж. І наскільки я пам'ятаю, то вже у Lamborghini Huracan виходить у нас три бали, у ем, Молнії МакКвін один бал, і у Audi ар вісім нуль балів. Так. Lamborghini взагалі на ізі проїхала. Їй навіть важко не було. Добре, переходимо до останнього випробування, і там же ми, скоріш за все, знаємо вже переможця, але давайте проведемо реально останнє випробування того. Е, дві секунди, і я буду. І так, пані та панове, останнє наше випробування на сьогодні це буде е, максимальна швидкість. Тобто ми будемо тестувати на цих е, суперкарах максимальну швидкість. У нас є така невеличка ділянка дороги, е, це типу у нас заброшений аеродром, і ми будемо їхати прям тотально. В кінці я просто буду е, включати слоумо і дивитися, до якої швидкості ми встигли розігнатися. Тому перший автомобіль, е, з якого я пропоную розпочати, це е, буде в нас Молнія МакКвін, тому поїхали. Стартувати ми будемо з цієї відмітки, стабілізація у нас відключена, ми будемо їхати без стабілізації на всіх автомобілях. І подивимося, наскільки ж максимальну швидкість, наскільки велику швидкість, точніше, ми можемо розігнати на даних автомобілях. Давайте летимо. Поки що непогано йде, до речі, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, слоумо, триста, поки ми не вріжемось, триста чотири. триста чотири. До речі, в нас розірвало аж автомобіль. Ну, типу триста чотири. Добре, беремо тепер Lamborghini. Давайте з нею розпочнемо далі. Подивимось, на що вона в нас здатна. Так. Летимо. триста чотири в нас було молнії, було в Молнії МакКвін. А в Lamborghini в нас буде Вже буде швидше. Вже буде швидше. триста двадцять чотири. І все. І автомобіль в нас про м'ятку. І в нього вже взагалі нічого не залишилось. І останній автомобіль це у нас Audi R вісім. І поїхали. В принципі, останнє випробування взагалі немає сенсу було робити, але мені просто цікаво стало максимальна швидкість, е, точніше, до якої швидкості можемо розігнати автомобіль на цієї ділянки. Але все одно, скоріш за все, ми знаємо вже автомобіль, який у нас набрав максимальні бали. І, до речі, Audi R вісім триста два. На два кілометри більше була Молнія Макквін. Окей, в принципі, переможці та-та-дам, та-та-та-дам, але я гадаю, що все всі зрозуміли, хто переможець у нас на сьогодні, це Lamborghini Huracan. Це автомобіль, який отримав три бали, Audi R вісім, на жаль, в нас отримало нуль балів, а McLaren, я думав, що це буде фаворит на сьогодні, переможець McLaren. Чому McLaren, блін, Молнія Макквін? А, я думав, що це буде фаворит, переможець на сьогодні, але, на жаль, він набрав всього-навсього один бал. Але це друге місце. В принципі, це також непогано. А, якщо чесно, то я хотів записати щось з Молнії Макквін цікавіше, але я подумав, що записувати чисто з одним автомобілем відос буде таке собі. Тому якось так. Дякую за перегляд. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій грі, як BeamNG.drive. І як ви бачили, з сьогоднішніх випробувань виграла у нас Lamborghini. Але, якщо чесно, я розраховував більше за все на блискавку Макквін. Ну, хоча б вона зайняла друге місце, це вже добре. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили свою вподобайку, підписались на канал та написали комент. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.